Вакцина, вона знаходиться у харчовій принаді, в полімерному блістері, вкрита харчовою принадою, щоб дикі м'ясоїдні тварини могли швидко її знайти. Всередині, видно, знаходиться доза вакцини. При споживанні такої вакцини у м'ясоїдних тварин виробляється імунітет вже на 21-й день.
На Кіровоградщині розпочали вакцинацію диких тварин від сказу. Для цього приманки з вакциною розкладають у лісосмугах, балках, обабіч доріг. Роблять це працівники Держпродспоживслужби, сільських рад, ветлікарі, лісівники та мисливці.
Ми кладемо на тих місцях, там, де може проходити лисиця, щоб вона її спожила, цю приманку. 150 метрів відстань іде кубик від кубика, ми її розкладаємо, проходимо всю територію, захвачуємо.
У балці поблизу села Високі Байраки працювала бригада з 5 людей. За годину пройшли майже 3 кілометри і розклали 80 брикетів з вакциною, сказав Віталій Тєльний.
Мета – це створення стійкого імунітету проти сказу у диких м'ясоїдних тварин. Тобто тварини не будуть хворіти на сказ, адже не будуть переносити цей сказ в приватні домоволодіння, в села, у місто.
Говорить, основним носієм вірусу сказу є лисиця. Також поширювати захворювання можуть вовки, єнотоподібні собаки, їжаки та безпритульні тварини.
Сказ – інфекційне захворювання, досить небезпечне, невиліковне ні в тварин, ні в людей. На першій стадії зараження тварини чи людини надається антирабічна допомога як тваринам, так і людині. Якщо ж втрачається час, дане захворювання смертельне. Тварина, заражена вірусом сказу, через слюну, через покус, через подряпини передає вірус людині.
За даними ветлікаря, останній випадок сказу на Кіровоградщині фіксували 21 травня в Кропивницькому у безпритульного кота. До початку воєнного стану приманки для диких тварин розкидали з літаків. З 2022 року роблять це вручну.
І ми фіксували дуже гарні її результати, дуже гарне зниження захворювання більше ніж у 3 рази. У 2022 році в нас було за рік 36 випадків сказу. У 2023-му 100, минулого року 147 і ось цього року вже 74 ми маємо менше ніж за півроку. Тобто, на жаль, статистика негативна.
Зі слів речниці Держпродспоживслужби, приманки для диких тварин безпечні для людей, але просять не чіпати їх руками і не переносити. Отримали майже 500 доз вакцин. Цього достатньо для області.
Це все закуповується державним коштом. Середня вартість однієї дози вакцини, тобто одного брикетика, складає 1 євро.
Сказала, що для розкладання приманок на Кіровоградщині сформували 293 бригади.
Плануємо під час цих заходів обійти площу Більше 19 тисяч 285 квадратних кілометрів. Це в більшості випадків площі мисливських угідь.
Розкладатимуть приманки з вакциною до кінця травня. Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.